Сьогодні у Львові зареєстровано двадцять державних та двадцять один гуртожиток приватної форми власності. Їх мешканці повністю залежні від балансу утримувачів. Хоча закон захищає таких людей, на практиці часто виходить по-іншому.
Є, наприклад, лист Міністерства юстиції, міністерства, яке слідкує за дотриманням чинного законодавства, де чітко вказано, що закон не дозволяє взагалі будь-які дії щодо гуртожитків, окрім передачі в комунальну власність. Але на практиці ми стикаємося з тим, що зачасту балансоутримувачі, ну, ігнорують це, а суди приймають рішення, які, ну, суперечать. Але це є окрема гілка влади, вони приймають це рішення, але випадає, що воно суперечить, оскільки закон говорить, що не можна.
У мерії розробили програму передачі гуртожитків у власність територіальної громади Львова на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки, а у грудні міська рада навіть прийняла її за основу. Втім, депутати не полягають, чекати ще два роки – це покинути людей на призволяще.
Наша позиція – передавати однозначно, не затягувати, коли документи є на передачу певних об'єктів, і чекати до чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, ну ми самі розуміємо, це не можна такого допускати. Ми передаємо фінансову частину, не зачіпаємо.
Тим часом з фінансами якраз проблема. Згідно з програмою співфінансування, держава на ремонт гуртожитків цьогоріч повинна виділити чотири мільйони гривень. Ще чотири мала б додати міська рада. Втім, виділення усіх цих коштів зараз під великим питанням. Однак депутати вважають, це не причина відмовлятися приймати гуртожитки у комунальну власність. Адже приватизувавши житло та створивши О С Б Б, люди й самі зможуть вкладати кошти у покращення свого житла.